Вітаємо в ефірі передача «В об'єктиві». Сьогодні у нас в гостях народний депутат України, лідер громадського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов. Вітаємо, пане Дмитро.
Вітаю.
Гаряче почався політичний сезон в Україні. Зокрема, минулого тижня відзначилось досить такими нерезонансними подіями під Верховною Радою, і все це було спричинено спробою змінити Конституцію. На вашу думку, чи були виправдані ці кроки і взагалі яке ваше ставлення до цих змін, які пропонувалося внести до Конституції України?
Ну, ставлення не лише моє, але й тих народних депутатів, їх є п'ятеро на сьогоднішній день, які представляють у парламенті політичну партію «Громадський рух «Народний контроль». Ми голосували проти цих змін і ось чому. Децентралізація – це правильно. Вона вписана в коаліційну угоду і, зрештою, так живе вся прогресивна Європа. Так, але тут відбулося дуже багато підміни понять, перше. І сам спосіб прийняття цих змін, і деякі його важливі змістовні частини, і виявилося головним у тому, що в залі ламалися списи, а, на жаль, під Верховною Радою сталася трагедія, де загинули троє бійців Нацгвардії в тих заворушеннях, що ми абсолютно різко засуджуємо такі методи певних непорозумінь, скажімо так, які от виливаються в, в, в такі речі. Про що йдеться? Конституція не належить ні президенту, ні прем'єр-міністру, ні жодній з політичних партій. Вона належить народу України, про що чітко говорить її п'ята стаття, де єдиним джерелом влади в Україні є народ. Не пройшло всебічного обговорення. А люди реально, от я зараз їжджу, вчора був на Прикарпатті, так, до цього на Житомирщині, спілкуюся з людьми, люди взагалі не розуміють, які саме зміни вносились. Хтось щось десь чув, так? І оце і є головною проблемою в цьому плані. Друге, чітко в Конституції говориться, що під час військових дій жодних змін вносити не можна. Так? В мене особисто, та й в багатьох, напевно, немає сумнівів, що ми ведемо війну. Так? Війну з агресором. Ця країна називається Росія, зі своїми адептами-терористами. І третє, що має чотирнадцять слів, які регламентують особливості місцевого самоврядування в частині Донецької і Луганської області, а по суті своїй це визначення особливого статусу до децентралізації в країні, а це регламентується на виконання Мінських угод, і все це змішують в один документ і намагаються втиснути в основний, я наголошу, закон України, це є величезна проблема, бо саме тих кілька слів однозначно загрожують територіальній цілісності країни, її суверенітету і взагалі ведуть до розповсюдження сепаратизму в майбутньому в інших регіонах України. Я вже не кажу про так звані Мінські угоди, від яких минув рівно рік, які не виконуються, загарбником абсолютно і виконуватися не будуть. Далі гинуть наші хлопці. А ми в той же час читаємо там про, по суті, легалізацію терористів, амністію, можливість їм очолити легально органи місцевого самоврядування, які ще ми будемо, тобто держава Україна, так, ще й буде фінансувати в цьому плані.
Фінансувати.
Це, що стосується цього моменту, він, в принципі, став головним в цій проблемі, в цьому протистоянні. Але якщо ми уважно подивимося на пункти, які стосуються самої децентралізації, то ми там теж віднайдемо дуже цікаві речі, які, в принципі, нічого не мають спільного з децентралізацією як такою, а, в принципі, в певних моментах призводять до централізації, а дехто це навіть називає більш влучно і правильно як узурпування влади.
Узурпація влади.
Про що йдеться? Префекти, таке нове слово з'явилося, яке би начебто мало замінити голів обласних адміністрацій, так, призначається прямо президентом, і які виконують функцію нагляду за законністю прийняття рішень, а по суті затверджують це чи інше рішення навіть на стадії взагалі його обговорення і рішення, не кажучи вже про те, коли воно буде а, прийнято чи затверджено.
Затв... Прийнято.
Якщо воно буде прийнято і затверджено не так, як подобається адміністрації президента, та чи самому префекту, а, як і ставленику від адміністрації, то, в принципі, президент вправі призупинити, там так чітко пишеться, призупинити діяльність будь-якої місцевої ради до рішення Конституційного суду. А ми знаємо, що рішення Конституційного суду може бути два тижні, а може бути два роки.
Роки.
Так? І навіть в правах Верховної Ради розпустити місцеву раду, ну, але це, в принципі, це право є і сьогодні.
Верховної Ради.
А, так, але оцей от саме момент про призупинення – це прямий вплив на діяльність органів місцевого самоврядування. Добровільне об'єднання громад – абсолютно правильна річ, але ключове слово тут є добровільне. Якщо ми уважно читаємо все, що написано там, то при відмові від добровільного об'єднання ті громади гублять ті фінансові преференції, які дає централізація. У нас це перетвориться в добровільно-примусові.
Децентралізація.
Хоча, наприклад, та сама сто п'ятдесят сьома стаття Конституції говорить про те, що не можна порушити права і свободи громадян в даному випадку. Ну і третє, найголовніше, що таке влада взагалі? Ну, це голова обласної ради, чи префект, наприклад, буде, чи голова там, тобто обласної адміністрації, обласної ради. А скажіть, будь ласка, а обласний прокурор, а, а судді, а правоохоронці – це не є влада? В деяких моментах це більша влада, ніж виконавча. Ні слова про те, а яким чином матиме місцева громада вплив, наприклад, на призначення головного міліціонера. Чи буде у нас так, як в європейських країнах шериф, якого обирає місцева громада і має можливість його, його відкликати.
Він звітує перед громадою.
Або виборність посади суддів. Не пожиттєво, як зараз нам намагаються проштовхнути через Верховну Раду, так, на пожиттєві строки суддів, а виборність. Вибрали на певний час, подивилися, корупціонер, мають можливість його відкликати. А, а прокурори? Ну, тут легше, тому що ми вже почали цей процес. Я теж є одним з співавторів правок, які дають Можливість за конкурсами обирати районних і міжрайонних прокурорів, хоча ми бачили, який опір сама Генпрокуратура чинить саме, саме цій процедурі.
Чинить.
Розумієте, якщо це все звести докупи, так, то ми отримаємо так. В коаліційній угоді написано чітко, так, треба децентралізація, так, але спосіб, коли ти починаєш його розшифровувати, нічого не має спільного з самою децентралізацією.
Децентралізації бути
Всі багато говорять про збільшені преференції фінансові, це абсолютно правда, але мало хто говорить, а якими ж повноваженнями будуть місцеві е, органи влади наділені. І коли уважно проаналізувати кожен пункт, то виявляється, що сьогодні повноважень місцевих органів влади більше, ніж було. Префект. А губернатора сьогодні можна, в принципі, зняти автоматично двома третинами голосів обласної ради, які би можуть висловити йому недовіру. У префекта сто відсотків імунітет. Тобто ніякого впливу на нього місцева громада через своїх представників в органах місцевого самоврядування матиме не буде. І в перехідних положеннях написано, що це діє три роки.
до вісімнадцятого року.
І як це діє далі, до речі, також не написано.
Ніхто не говорить.
От саме це стало, по суті, розділенням в парламенті. Ну і останньою краплею, звичайно, було те, що е, дві основні фракції коаліції, Б П П і Народний фронт, проголосував за це е, дружньо разом з опозиційним блоком, утворивши таку собі ширку. Ну, це для мене після Майдану взагалі абсолютно шокова терапія.
Тобто, на вашу думку, це все-таки була домовленість про таке голосування, чи це було ситуативне
Якщо ми сплюсуємо, сплюсуємо голоси, то чітко видно, що без голосів опозиційного блоку це би питання в першому читанні не пройшло. Те, що це мовою політиків договорняк, сумнівів немає. Але якщо сьогодні фракції коаліції, так, президентської, прем'єрської, готові домовлятися, так, зі вчорашніми недобитими ригами, то з цими людьми особисто ні мені, ні нашій політсили точно не по дорозі. І тому двоє членів нашої партії, які ще були в коаліції в блоці Петра Порошенка, після цього голосування, я маю на увазі Олега Мосія і Богдана Матківського, написали заяви про вихід а, з фракції.
з фракції?
І таким чином сьогодні вся група «Народний контроль» утворила міжфракційне об'єднання, так, і у нас є своя чітка позиція. В даному випадку я переконаний, що вона є державницька, так, і на будь-які подібні зміни ми, звичайно ж, не підемо.
Чи означає вихід з фракції обох ваших представників автоматично вихід з коаліції цих людей?
Ні, не передбачає, але давайте задумаємося, що таке коаліція, так? Я е, депутат-мажоритарщик, який виграв вибори як самовисуванець. Я добровільно зайшов у фракцію для чого? Щоб бути е, учасником якраз першої проукраїнської, проєвропейської е, коаліції для виконання коаліційної угоди, яка виписана дуже добре, направду. І ще я вийшов раніше, ще в липні, і моя причина була в тому, що коаліційна угода не виконується, вона виконана на сьогоднішній день менше ніж на третину, і виконуватися не збирається на сьогоднішній день, тому я не бачу подальшого свого перебування там. І як показала практика і голосування за зміни до Конституції, вчинив абсолютно правильно. Але все, що стосується виконання пунктів коаліційної угоди, я готовий і Весь народний контроль, ми готові голосувати. Вони є правильні. Тільки давайте ми зараз сідати всі політичні сили, так, спілкуватися і знаходити рішення на користь громади. В парламенті відбувся водорозділ в понеділок. Я його оцінюю як так. Старі депутати, які не один рік вже в парламенті, при тими чи іншими кольорами, були у владі, були в опозиції. Ось якщо чітко подивитися на те, хто як голосував, то вони якраз по той бік, от разом з опозиційним блоком. І нові, так, ті, що вийшли з громадського середовища, з волонтерських рухів, з добровольчих батальйонів АТО, журналісти, до речі, так, вчорашні, вони опинилися якраз тут. Оця позиція чітка, і вона, от вона пройшла в понеділок такою собі лінією. Це рано чи пізно мало статися. Я би не називав це протистоянням, так, це різні світогляди. А ті, що нові, вони готові до змін в країні. І це показує їхня принципова позиція по дуже багатьох питаннях в парламенті. Коли ми відбирали в олігархів державні підприємства через закони, там, чи газотранспортні системи, коли голосували і буквально продавлювали все антикорупційне законодавство, так? І тих, що були завжди, так, які займаються лобістськими речами, так, які абсолютно спокійно там територіальна цілісність, загроза України, та ладно, проголосуємо, там яка нам різниця, бо там щось десь на Грушевського їм було обіцяно за це. Ось так у нас на сьогоднішній день відбувається, але попри це, я противник того, щоб саме в цей час, коли країна в дуже важкому ситуації зовнішньої загрози і внутрішніх викликів, відбувався розвал. Ми цього не можемо допустити, бо він може реально призвести до розвалу країни. Цього тільки і чекають наші вороги коаліції, парламенту, а це зараз не є на часі, тому треба сідати політичним силам, так, брати коаліційну угоду, дивитися на її пункти і почати її виконувати.
Ви маєте на увазі розвал коаліції?
Все дуже просто. Ані не маніпулювати, так, деякими поняттями, е- і зверху, знаєте, мені це нагадує, як закручують, намагаються закрутити гайку, різьба вже збилася, так, а її далі крутять, крутять, крутять. Це ні до чого конструктиву це не призводить.
Не призводить.
Я сподіваюся, що всі винесуть правильні уроки з того, що сталося, в тому числі і з трагедії. Там має бути проведено розслідування однозначно. Я виступаю в тому числі за створення тимчасової слідчої комісії, для того, щоб розслідування було об'єктивним, і винні мають бути покарані. Якщо е, там є політичний підтекст, то в тому числі понести і політичну відповідальність.
На вашу думку, коаліція зараз швидше жива чи швидше мертва?
<laughs> Хороше питання, тому що цей тиждень е, показав, що конструктиву наразі немає. Тобто, позаяк радикальна партія вийшла з коаліції, ще частина депутатів, по суті, покинула лави з інших фракцій, які категорично проти будь-яких союзів, наприклад, з тими же колишніми регіоналами, так, чи їхніми сателітами. Де юро коаліція існує, голосів в неї більш ніж достатньо, понад двісті сімдесят. Де-факто ми голосували важливі закони і не змогли їх проголосувати через відсутність депутатів, наприклад.
Фізично просто відсутність.
Так, я думаю, що наступний сесійний тиждень покаже, чи жива, чи не жива взагалі коаліція, чи готова вона конструктивно працювати, тому що там є дуже важливі і конче необхідні країні законопроекти. І якраз позиція, в першу чергу, фракції коаліції і кількість голосів покаже, чи коаліція має право на існування сьогодні.
Чи можна розглядати сценарій переформатування коаліції, входження нових е, суб'єктів, чи все-таки справа йде до дострокових парламентських виборів?
Розумієте, час від часу воно так і робиться. Це ж не перше, от кажуть, це ситуативне голосування з тим самим опозиційним блоком. Я вам скажу, по дуже важливих питаннях, наприклад, там, призначення генпрокурора Щокіна. Так, я, от, до речі, тоді ще був в складі блоку Петра Порошенка і був єдиним депутатом з фракції, який не голосував, бо я не розумію, як людина викликана системою в цьому архаїзмі може її взагалі змінювати, як показала практика, цього і не відбувається. Опозиційний блок в дружному складі голосував за, попри всі погрози, там половину цього опозиційного блоку посадити. Наслідком ми побачили того, що Клюєв собі спокійно втік з цієї країни. А Бойко, я от в п'ятницю був на одному з центральних ефірів, сидить напроти мене на програмі. Бойко, так, який має вже другий рік сидіти зі свого двадцятип'ятирічного строку за свої вишки, так, він сидить на програмі і розповідає мільйонам глядачів а, про те, що вони будуть робити доброго і, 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 і хорошого. Розумієте, це, це є той вирок. Тому ці ситуативне голосування, де або опозиційний блок, або відродження, так, або група, ну, вже, на жаль, трагічно, так, з волі народу покійного Єремєєва, так, вони час від часу доєднуються до дуже таких принципових питань.
Воля народу. Єремєєва.
Я думаю, що це, безперечно, договор відбувається зверху, так. Ну, точно, що голосування за зміни до Конституції чітко показало, якщо б не було голосів опозиційного блоку, ці зміни би не були можливими. Те, що це договір, у мене сумнівів немає.
Скажіть, будь ласка, які наслідки це може мати для коаліційного уряду, чи можуть бути зміни якісь найближчим часом?
Ну, зміни ми всі чекаємо найближчим часом, бо розуміємо, що уряд взагалі не виконує свої функції, тому що очікуваних реформ ми від нього не побачили. В уряду є імунітет, я нагадаю, так, який завершується на початку грудня, річний, так, від, відколи приймається його програма коаліцією. Там ситуативні зміни міністрів можливі, але повністю склад уряду разом з прем'єр-міністром, чого він зрештою заслуговує, думаю, в цьому нікого немає сумнівів. Змінити можна буде на початку грудня, це питання буде стояти Але подивимося, яка буде позиція, ну, основних фракцій коаліції. Але парадокс ми вже маємо сьогодні, чого, напевно, як прецедент, так? А друга за чисельністю фракція в українського парламенту, так, яка має свого прем'єр-міністра, я маю на увазі Народний фронт, відмовилася взагалі йти на місцеві вибори, що є парадоксом абсолютнішим, тому що політична сила, яка не бере участь у парламентських виборах, має просто розпуститися, перепрошую, місцевих виборах, у будь-яких виборах, так?
Місцевих. Будь-яких абсолютно.
А має просто саморозпуститися, відкликати своїх представників з органів виконавчої влади, бо зрозуміло, що вони, не маючи підтримки людей, по суті, там перебувають незаконно на сьогоднішній день, так? Оце парадокс мене дивує, але чомусь от ми це сприймаємо як нормальне, так? Бо люди дорвалися до влади, так? І навіть не маючи жодної на сьогоднішній день підтримки, абсолютно спокійно собі там поводяться і замість проведення реформ, так, нам підвищують тарифи і роблять інші сюрпризи в лапках, які нас ще чекають попереду.
Зараз відбувається збір підписів під петицію щодо призначення Михайла Саакашвілі прем'єр-міністром. І водночас загострилась критика з боку одеського губернатора, діючого прем'єра. Зокрема, він звинуватив нещодавно його в корупції, в кришуванні якби, інтересів олігархів. На вашу думку, чи це пов'язані події і чи все-таки розглядається Саакашвілі як потенційний прем'єр-міністр?
Перше, Михайло Саакашвілі сказав правду. Михайло Саакашвілі сказав те, що ми, і я, зокрема, говорили ще півроку тому, доводячи це фактами, пригадуєте про факти корупції, оголошені вже екс-керівником Держфінінспекції, так, на мільярди гривень вже в теперішньому уряді, очолюваному Яценюком. Тоді е, опоненти закидали нам в тому, що ми ведемо політичні, так, баталії, що це, мов, політика, а от тут факти. Скажу так, Саакашвілі не веде політичних баталій. Так? Він взагалі є учасником цієї гілки, безпосередньо підпорядкований прем'єр-міністру. Просто він говорить те, з чим він стикнувся як губернатор Одеської області, так? Як відомий реформатор себе в Україні, так, який прийшов а, зробити і виконати правильні задачі. Тому що ми є в, з ним в тісному контакті по нашій е, комітету з протидії корупції, особливо що стосується реформування там зараз одеської митниці, так, реформування податкової.
Технологічні, насправді.
В цьому плані він з тим стикнувся безпосередньо і на, назвав речі своїми іменами. Уряд повністю підконтрольний олігархам, так, там процвітають корупційні схеми, жодних реформ ніхто не проводить, все це ілюзія. По суті, це вирок. Так? І зараз намагання президента залагодити цю ситуацію насправді виглядають достатньо такими слабкими, так? Тому що це стикнулися два різних світогляди. Так? З одного боку, Яценюк, який останніх років п'ятнадцять нікуди, по суті, не дівався з влади, якщо ми так чітко розберемося, так? Починаючи від Нацбанку і закінчуючи всім рештою і депутатськими мандатами, навіть коли він перебував в опозиції. А з іншого боку, так, технократична людина, яка вміє проводити реформи, яка прийшла показувати результат, і оці два світогляди зараз стикнулися. Ось. Чи стосується це прем'єр-міністра? Ну, сам Михайло Саакашвілі каже, що він не претендує на цю посаду, так? Але, на мою, на мою думку, він як кандидатура розглядається. Хоча я не є прихильником появи такої кількості в нашому в уряді і в інших установах іноземців, але скажу відверто, що на сьогоднішній день у нас немає іншого варіанту, як звернутися до них по допомогу. Так? Тому що тільки завдяки зусиллям Екі Згуладзе, а ми тісно працювали по створенню нової поліції, ми отримали зараз. Так, вона вітринна реформа міліції, там треба проводити набагато глибше, але дуже якісно, позитивно сприймається, і це правильний крок.
Глибинні речі.
Якщо ми подивимося на будь-яку з інших реформ, так, або, наприклад, в прокуратурі ми знову бачимо кого? Давіда Сакварелідзе, так, і маємо гучні затримання так званих діамантових прокурорів, намагання проведення відкритих конкурсів на посади прокуратури. Тобто ці люди це здатні робити, тому що їх не давлять політичні рейтинги, бо у нас це робиться в політичних квотах. Вони дійсно є технократичними, так, на відміну від представників політичних партій, які є в уряді. Я думаю, що на сьогоднішній день склалася така ситуація, що у всіх тих неподобствах і відсутності реформи всього хтось має бути винним. І ця фігура є очевидною. Хто? Питання тільки, хто його замінить. Це може бути як Михайло Саакашвілі, це може бути, до речі, Яресько, це навіть може бути Юлія Тимошенко, навіть про це сьогодні йдуть розмови, тому подивимося.
Як відбувається підготовка рішень в парламенту? Чи відчувається якийсь тиск з боку адміністрації президента, Кабінету міністрів на депутатів щодо просування тих чи інших законопроектів і в який спосіб це відбувається?
Я особисто з поняттям тиску mm-hmm. прямого не стикався. Я стикався з, з розмовами, проханнями, там, ще якимись речами були. Так, особливо це було гостро, коли було протистояння між Порошенко і Наливайченко, так, там не вистачало голосів, от, але я так і не зрозумів мотивацію звільнення Наливайченка, при тому, що Шокіна і Авакова залишили на місці. Таке враження, це при тому, що я скажу вам в контексті комітету, що найкращі результати по співпраці і всі ті справи, які все ж таки вдавалося так робити, якраз робилися по лінії ес бе у. А ем ве ес і прокуратура, в мене просто вже немає слів говорити про повну бездіяльність і саботаж роботи, починаючи від розслідування майданівських злочинів і завершуючи новітньою корупцією в вже теперішньому уряді. Але, безперечно, що якісь процеси відбуваються, так? Коли президент приїжджає на фракцію, він не приїжджає по якомусь дріб'язковому питанню, так? І переконує. Але, в принципі, в той час, що я був у фракції, вона достатньо демократична в плані прийняття рішень. Люди можуть висловитися, так, можуть, в принципі, і з президентом. Тут питань якби немає.
Парадокс, але виявилося Б П П демократичніше, наприклад, за фракцію «Самопоміч», яка себе представляла найдемократичніше. Тому що парадокс цього голосування, наприклад, після конституційного голосування, я досі не можу збагнути.
Ми, ми продовжимо.
Тобто «Самопоміч» є членом коаліції. Несе точно таку саму відповідальність, як Б П П, Народний фронт і всі решта. За те, що п'ять депутатів «Самопомочі» проголосували разом з більшою частиною коаліції за зміни, ми не кажемо погані чи хороші, їх виключають з фракції, а відповідно і з коаліції, при цьому самі залишаючись в коаліції. От, знаєте, для мене взагалі, я так собі так усвідомлюю це і ніяк не можу, от воно мені не складається.
Давайте ми про це поговоримо після нетривалої перерви, не перемикайтесь.